Всім привіт! Мене звати Софія. Я відповідаю за кухню, де ми годуємо переселенців та волонтерів, які є на базі нашої церкви. З початку війни ми годуємо людей, які є в нашій церкві. Це водії, які привозять людей, це переселенці, які приїхали та зразу поїхали, та які залишаються на декілька днів тут. І волонтери, які допомагають цим людям, які плетуть сітки і які, звісно, працюють на кухні. В сумі за цей час виходить приблизно 5 тисяч людей. Майже кожного дня до нас приїжджають люди з різних точок України, переважно це Харків, Чугуїв, Балаклея, Андріївка. І люди приїжджають, вони, по-перше, цілий день у дорозі, потім вони по декілька місяців не їдять нормальної їжі, вони знаходяться у підвалах або в бомбосховищах, і вони неймовірно вдячні навіть за саму просту картоплю. Вони приходять і дякують, дякують, і вони не перестають дякувати і зранку, і в обід, і ввечері. Наш ранок починається о 7:00, ми приходимо на кухню і починаємо готувати сніданок, потім ми починаємо готувати обід, потім у нас йде перерва на молитву, молитву, яка проводиться в нашій церкві, та потім ми повертаємося на кухню. На кухні ми знаходимося з 7 години ранку по 4 годину вечора. За цей період часу на кухні приблизно працює 5 чоловік, які без перестанку готують сніданок, обід, вечерю, випікають різні пиріжки, випікають різні чарівні булочки та просто готують смачну їжу для людей. Продукти, які ми маємо на кухні, частина йде з гуманітарної допомоги, а частину приносять люди, які просто з неймовірно відкритими серцями. Вони благословляють нас овочами, ягодами, консервацією, м'ясом. І це, звичайно, чудо, бо закупляти це все коштує великих грошей. І тому ми вдячні їм за те, що вони приносять і в великих кількостях, і майже кожен день. Зараз на кухні в нас є дві чудові жінки, які приїхали до нас з Краматорську, і вони неймовірно благословенні для нас, того, що вони пережили там, де вони жили, стрес, вони виїхали з-під обстрілів, і зараз тут на кухні вони отримують зцілення, тому що вони люблять готувати і люблять годувати людей, які тут. І вони зранку і до вечора, і вони не хочуть йти додому, вони хочуть служити, служити і служити. Для нас кухня – це важливо, тому що, по-перше, ми даємо людям сили завдяки тому, що вони на протязі дня можуть спокійно їсти і зранку, і ввечері, і в обід, і прийти просто попити чаю з печивом. Та також кухня – це важливо психологічно, тому що люди, які по місяцю, по 2 місяці, по тижню сиділи в підвалах, вони приходять, просять хоч чимось зайняти свої руки, тому що їм потрібно відволікатися. Вони згодні на чистення картоплі, вони згодні робити всю роботу, яку тільки їм запропонують.
Ми робимо це, тому що, по-перше, ми це любимо, в нас ні в кого немає професійної освіти кухарів. І просто Бог вклав в нас свою любов, Бог вклав в нас талант годувати їжею не такій кількості, бо це буває приготування супу на 40 літрів. Тому ми вдячні Богу за таку можливість і те, що Він вкладає в наші серця.